Have mercy on me, a sinner.
Привіт! В даному відеоуроці ви дізнаєтесь, як зареєструватись на сайті rmb-stroy.com. Щоб зареєструватись або увійти на сайт, потрібно натиснути «Вхід», «Реєстрація». В цьому полі потрібно ввести ім'я, обов'язково латиницею, далі вводимо свою електронну пошту, рахуємо капчу і вводимо результат. Для підтвердження того, що ви не являєтесь ботом, і тиснемо «Зареєструвати». Якщо ви побачили, що вам відправлений лист з вашим паролем, це означає, що реєстрація пройшла успішно. Для перевірки зайдемо на вказану при реєстрації електронну пошту. Знаходимо лист «Реєстрація на сайті rmb-stroy.com». Тиснемо на нього і взнаємо свій логін та пароль. Пароль на сайті створюється випадковим чином, самою системою з реєстрації на сайті. Це зроблено заради безпеки сайту і ваших даних. Копіюємо або запам'ятовуємо свій пароль, заходимо на сайт rmb-stroy, вводимо логін і пароль і тиснемо «Увійти». Ось і все. Тепер ви зареєстровані на сайті rmb-stroy.com. Якщо у вас виникли якісь запитання, тоді ви можете сміливо замовити безкоштовний дзвінок, натиснувши ось тут. Або скористатись формою зворотнього зв'язку. До зустрічі! Ваш надійний партнер rmb-stroy.